Незручно писати лівою рукою, але де книжка? Вона на столі. На. Фізично на ній. On. Де чай? Він в чашці. Фізично всередині. Це in. Поклади тарілки на. Це не де, а куди. Таке питання. Того виходить on to. On to. Поклади книжку в сумку. Куди? Всередину. Не де, а куди. Знову таки in to. Куди? Моя мати на роботі. Де? Де, але не всередині і не на чомусь. At work and father is. І батько на. Ну, не на, а на роб... Дома, коротше. Вдома, то знову ж де. Не куди, а де, і не всередині, і не на чомусь. Вона прийшла, вона підійшла до столу до.